Запис, да? Ну, давайте спочатку все-таки е, я покажу, е, хто дивився, це на Є-Олімпі. На Є-Олімпі. В них прямо прототипчик, шаблон такий викладено. Ось include, using, і оце початок з main а такого. Оце можна собі взяти, оце, ну я до кінця, бачите, не закриваю дужку, початок. Оце все для пришвидшення операції вводу-виводу. Оце пришвидшення операції вводу-виводу, це щоб відразу include, оцей include підключить абсолютно все. Вони рекомендують, кажуть, в реальному житті так не треба, а кажуть, що на олімпіаді це дуже непогано. Тому давайте я вам в чат кину, або якщо ви туди зайдете, самі можете подивитись. І це можна... Опа, ні, це не воно. А, це треба собі заготовочку таку зробити. Взагалі, main повинна бути на початок у вас уже готова. Main, мінімум include, все повинно вже бути. Готовий, оця заготовочка повинна бути. Коли ви стартуєте, що ви оце не набираєте. Що я ще рекомендую? Кожну задачу а, зробили, відправили і залишили файл. Тобто робите ім'я файлу там А, задача А, да, задача Б. І не оце те, що пройшло, відпрацювало. Залишайте собі. У нас були проблеми один раз, коли була дос-атака на сервер, і ми не пройшли до кінця Олімпіаду, і потім в кінці просто оці файли <laughs> скидали організаторам, і вони потім вже це все підкачували. Тому, ну, воно ж вам не заважає, да? Домовились, хто із вас буде зберігати один, бо якщо багато, то точно кожен сам, ну, на іншого понадіявся і все. Тобто один, хто зберігає в себе всі файли, які, ну, з задачами, які ви вирішили. Оцю заготовочку зробили, наробили собі файл А, Б, С, задачі так ідуть, А, Б, С, Д, Е, К, вони так по літерам називаються. А ну, Аня, ви ж були у ка пе і, там та сама система. Оце можна підключити. Ну, не підключити.
Тільки не в ка пе і, а в одеському якомусь.
А, в Одеському. Ну, там, я думаю, те саме. Це ж типу I C P C Олімпіада.
Ну так, так.
Ви, мабуть, проходили якраз на Є-Олімпі, скоріш за все. Сервер був, мабуть, Є-Олімпі.
Е, Там якесь, е, я не пам'ятаю, як сайт називався, їх чи що.
Ну, ладно, це не принципово. Значить, якщо ви це не підключите, то самі напишете include, оце для пришвидшення вводу-виводу. Ну, не пришвидшите, ну, залежить від задачі, чи буде це важливо, чи ні. Тому краще зробити, щоб було. Ну, а ні, то ні.
Так, значить, код сказала. Далі. А, не знаю, як в Одеському університеті було. На Є-Олімпі тут задачі прості, формулювання просте. Ось без всяких преамбул і так далі. Але на Олімпіаді, на Олімпіаді отаких задач буде мало. Буде преамбула. Буде там, у мене, хто робив четверту лабораторну, там є такий стиль, що прилетіли інопланетяні з тих-то планет. Добрий вечір, да. Е, і все таке. Багато чого, а потім задача. Значить, вам не треба вникати в оцю преамбулу. Не дуже на неї звертайте увагу. Шукайте, де починається задача. Розумієте? Там оце буде там край, яка вам різниця, звідки хто прилетів, да? Головне, які там дані є. Тому не, не заморочуйтесь на преамбулі. Ну, тут буде українською, а ось якщо третій етап там взагалі англійською, то чекаємо, шукаємо саму задачу. І ось я сьогодні слухала м- алкотестер лекції, там дуже гарно кадр сказав, що ось у мене є такий недолік, я не, в, не, в, не вдумуюсь. Я прочитала, мені здалося, я починаю програмувати. Да? А він каже, що в результаті може бути, що ви будете програмувати не ту задачу, яка у вас стоїть. Тобто не спішіть, треба дуже уважно прочитати задачу. Ось саме ось формулювання там, де йде, що вам що дано і що вам треба зробити. Оце дуже, дуже уважно треба читати. Дивіться, задане число, чис, ціле число n. А, значить, наприклад, ось тут обмеження. Отаке. Вам треба перевіряти, коли ви ввели дані з cin, треба перевіряти, що ваші дані входять в ці межі? Ні, не треба. Тобто олімпіада побудована так. Якщо написано про якісь дані щось, то дані будуть точно такими, як написано. Не треба перевіряти, що якщо n там не таке, то нічого не робить. Ні. Ось написано, що воно буде таке. І в даних, в тестах воно буде саме таке. Зрозумієте? Нічого не перевіряємо. Ніяких е, запрошень на введення В D N, В D A, ні. Нічого. Тільки сам код. Ось, будь ласка, C N N, все, ніякого запрошення. Cout. Ніяких додаткових виведень, прикрашень, що це буде там А, дві крапки, ні. Тільки ті дані, які треба вивести. І написано, дивіться, вихідні дані, перша цифра числа і через пропуск друга. Через пропуск, не через пропуски, через пропуск. Значить, пропусків повинно бути рівно один.
А, начебто в сучасному, на сучасних сайтах уже не потребується обов'язково в кінці переходити на новий рядок. Ну, якщо у вас не декілька рядків виводу. Якщо декілька, то треба. А так можна не переходити на новий рядок. Краще використовувати не endl, а саме slash n. З точки зору швидкості, оце буде швидше. А оскільки в нас треба не тільки правильно, да, дивіться, одна секунда обмеження і по пам'яті, і по часу, то тут пришвидшили, тут пришвидшили, і в кінці кінців <laughs> ви вклалися в задані обмеження. Значить, ще раз, ніякого аналізу вхідних даних бути не повинно. Що написано, то вам на вход і подадуть. А, зробили, написали, ви не відправляєте, ось дивіться, надіслати, там теж буде десь надіслати, ви в пробному турі в п'ятницю обов'язково один хоча б із команди повинен зайти і подивитись. Там не обмежується, скільки ви задач, неважливо, вирішили ви їх чи ні, але треба зайти подивитись, як воно буде виглядати на самій олімпіаді. Бо задавати на олімпіаді питання не можна. Ви повинні е, на, в п'ятницю знайти трошки часу і подивитися, якщо щось не зрозуміло, запитати. Ви написали на локалі, налагодили, написано, які будуть дані. Ось дивіться, вхідні дані, і так буде завжди. Вхідні дані, відповідь. Може бути декілька прикладів. Значить, ваша задача на локалі хоча б добитись, хоча б, щоб два і три давало вам два три. Розумієте? З десяти до дев'яноста дев'яти. Можна ще якісь числа спробувати, там будуть різні подаватися. Але вони будуть натуральні, тобто добу, ну, з плюсом, не з мінусом, да? І ось в таких межах. Спробували, так, у вас відпрацювало. Все нормально працює, більше ідей немає, що можна ще перевірити. Тоді ви копіюєте в систему і надсилаєте на сервер. Чому так? Я вже трошки, мені здається, вам розказувала, може, на лекції, що поки ви не вирішите задачу, не отримаєте, її не буде прийнято на сервері, що ви всі тести пройшли, тоді неважливо до того, як у вас приймуть задачу, неважливо, скільки разів ви надсилали. Хоч тисячу разів ні на що не впливає. Але якщо рано чи пізно ви цю задачу вирішите, то тоді за кожну відправку помилкову вам нарахують штрафні бали.
Що виходить в результаті? двадцять команд вирішило п'ять задач. Да? У кого менше штрафні, той попереду. Тому штрафні важливі. Але наша краща команда казала, що все-таки сидіть дуже довго мутозить, ну оце обов'язково добити, щоб це працювало, да? А далі краще надіслати, а раптом воно спрацює. А вже як ні, то тоді шукати <laughs> помилку. Значить, налагоджуємо на локалі. Тепер, якщо ви пишете на C плюс плюс, не дай Боже використовувати безпечні функції. Пам'ятаєте, да? Я не рекомендувала їх використовувати. Чому? Ось це розробник, ось розробник компілятора, не Microsoft. Цей компілятор нічого не знає про безпечні функції. Тому не використовуємо. Раптом вам щось із стрінгом треба буде, іноді зручно перевести в рядок і щось зробити. Бувають такі задачі. То не використовуйте безпечні функції. Тільки небезпечні. Так, по даним і по тому, як відправляти задачі, як аналізувати, є питання у тих, хто є тут зараз?
Нема.
Ну, у Ані і у команди, якщо з нею ще хтось був, то якийсь досвід уже є. Це гарно, коли є досвід. Далі. Явно і в Одеському політехі була таблиця результатів. Тобто не ігноруйте цього. У вас будуть задачі і буде вкладочка, знайдете її, подивитесь на пробному тестуванні, да? Де вкладка, вона і на пробному буде, де будуть вирішені задачі. Ще раз дуже рекомендую, але ви можете не дотримуватись моїх рекомендацій, але я рекомендую. Ось ви почали, кинули вам, ви зайшли в систему, задачі доступні. Там, скоріш за все, буде пі ді еф-файл. Якщо вам зручно, ви можете пі ді еф-файл скопіювати і його окремо читати. А можна читати прямо в системі задачі. Домовтесь між собою. Наприклад, чи ви будете всі одночасно читати задачі з, з першої до останньої, передивлятись, да? Чи ви е, поділили одинадцять чи дванадцять задач на три по чотири задачі, ти перші чотири продивляєшся, чи є якісь ідеї, да? Я другий, ти третій. А можна одночасно і обговорювати. Якщо ви за п'ять хвилин не вибрали, яка задача легка, дивитесь таблицю результатів. За цей час сильні команди сто відсотків знайдуть легку задачу і вже її вирішать. І ви дивитесь, ага, одна команда, друга цю задачу. Ну, треба, мабуть, уважно прочитати, може і ми її зробимо. Да?
Бо у вас немає досвіду, а у людей є досвід. І тоді дивимось, кого більше, і намагаємось вирішити ту задачу. А вже обговорювати разом, чи е, ну, окремо кожен вибирає, тут по-різному буває, залежить від людей, як ви стикуєтесь, спілкуєтесь між собою. Це ви вже команда між собою вирішує, як краще. А, ну, я не знаю, ви будете кожен з дому працювати, чи десь будете збиратись?
З дому, напевно.
З, з дому, да? Ну, як ви можете ось так спілкуватись, то, в принципі, і так можна. Що обговорювайте між собою, щоб не вийшло, що дві людини роблять одне і те ж. Да? Хоча може бути і таке, що у когось, ну, або екран показуєте і дивитесь, що там у вас відбувається. Це кожна команда, для чого капітан і потрібен. Він повинен якось регулювати, як це все буде відбуватись. Що або ми всі навалились на цю задачу, можна так, що подивились, яка проста, е, обговорили, хтось набирає, а два інших уже читають, шукають наступну задачу, яку можна вирішити. Можна і так, а потім вже обговорювати. За час до кінця, тобто з десятої до п'ятнадцятої, о чотирнадцятій годині оцю таблицю результатів заморожують. І далі на неї можна не дивитись, бо ви не там видно тільки, мені здається, видно, хто відправляв, а може і це не видно. Ну ви вже не знаєте, хто що вирішив. Це заморожено, це для інтриги. І коли завершується олімпіада, тільки тоді буде зрозуміло, хто більше задач вирішив. А ви будете всі на C плюс плюс писати?
Так.
Так.
Скоріше за все, так.
Просто, наприклад, Python, я щось не зрозуміла, Харків не написав нічого про Python. Ну, в, тут на цьому сервері є Python, то, мабуть, буде. Бо ті старші курси можуть і на Python писати, бо є задачі, які на Python дуже швидко вирішуються. Ну, у вас C-Sharp ви ще майже не знаєте, C плюс плюс це для вас. Значить, у вас задача вирішити хоча б одну задачу. Бо нульове – це дуже погано. Намагайтеся все-таки знайти задачу. Я не думаю, що вони відступлять від традиції, що одна задача буде легка. Я думаю, що таке буде. Ну, завжди так було, ну не можуть вони від цього відступити, щоб ті, хто перший раз, їм було трошки легше. Аня, а ви е, в Одесі скільки вирішили задач? Хоч одну?
Одну так. Ну там всього було вісім, наче.
Одну, да? Вісім. Ну, тут я не знаю, скільки буде. Ну, до дванадцяти задач зазвичай. А скільки буде, подивитись.
Ну, хоча б одну гол престижа, да, щоб не було, <laughs> що нічого. Так, ну, у мене начебто все. Значить, що не перевіряємо дані, ще раз, ніяких перевірок даних, ніяких запрошень на введення інформації, введення, виведення точно так, як написано. Тут прямо чітко завжди написано, що повинно бути. Не можна нічого від цього відступати, бо інакше воно не співпаде. І обов'язково добитись, щоб контрольний, хоча б контрольний приклад працював. Без цього нема сенсу відсилати. Ну все, якщо у вас, вас немає до мене питань, ну я так коротенько нагадала. А підніміть руку, хто за нею ще приймав участь оце в Одеській олімпіаді? Про запас. Тобто ви тільки вдвох. Ну, вам буде простіше.
Ні, ще Степін був, просто його немає зараз.
Степін. Угу. Ну, ті, хто приймали, їм буде простіше, бо їм знайома вся ця система. А цим, ще раз дивіться, щоб не було, чисто Microsoft використовувати не можна. Можна навіть, якщо є час, то якщо ви в студії налагоджуєте, а потім взяли онлайн-компілятор і запустили на ньому, <laughs> щоб воно відпрацювало. Ну все, ми не серйозно нам займатися ніяк, а прості речі я розказала, в яких треба дотримуватись правил. Якщо все, то тоді до побачення.
До побачення.
Дякую, до побачення.
Дякую.
Ну, ще раз, пробний тур обов'язково, обов'язково.
До побачення.
До побачення.
Добре.
Так. Чорт.